Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Gadget Planet, ваш надійний помічник у сфері вибору товарів для вашого автомобіля та розумного дому. Сьогодні я би хотів вам розповісти про такий паркувальний набір, як Podofo Z2109. Давайте одразу оглянемо його. Давайте одразу перейдемо до комплектації даного монітору. Відкриваємо нашу коробку. Нас зустрічає упакування, сам монітор досить хорошої якості, інструкція по експлуатації та інша периферія для підключення. Також камери, кабелі, подовжувачі і тому подібне. Давайте одразу перейдемо до підключення наших камер. Коробку поки що закриваємо, вона наразі буде не потрібна. В якості джерела живлення будемо використовувати наш хороший лабораторний блок. Ось і він. Виставляємо його на напругу 12 вольт. Даний комплект підтримує також і 24. Давайте одразу його протестуємо якраз на цьому вольтажі. Виставляємо 24 і 2 там умовно вольта, 3 ампери, цього буде також більше ніж достатньо. Далі. Нам буде потрібно ось цей кабель, монітор та дві камери, які також були в комплектації. Кабелі подовжувачі я використовувати на даний момент не буду, оскільки вони просто тут неумісні. Кабель-подовжувач йде в комплектації на 5 метрів на передню камеру та на 15 на задню. Беремо монітор, підключаємо по ключу на роз'ємі штекер. Штекер сідає досить плотно. Підключаємо до нього одразу живлення. Живлення у нас є підключеним. Можемо перевірити, як саме буде працювати наш монітор. Нажимаємо на кнопку Power. Наш монітор включився. Перейдемо до підключення камер. Виключаємо знову живлення та беремо наші камери. Одну камеру підключаємо як передню, другу відповідно як задню. Це можна зрозуміти по роз'ємах. Фіксуємо центруючу шайбу, яка буде закріплювати нашу камеру для того, щоб вона нікуди не ділася. Та аналогічно другий роз'єм. Як і в більшості комплектів від компанії Podofo, нас також тут зустрічає кабель-тригер. В даному комплекті він підписаний просто як back, тобто зад. При подачі плюсового контакту, тобто, наприклад, від заднього ходу, коли сюди буде плюс 12 або 24 вольта байдуже, камера буде включатися автоматично як задня. Давайте перевіримо підключення наших камер. Подаємо живлення. Перевіряємо картинку. Картинка, як бачимо, у нас доволі класна. Це один з дуже якісних та надійних комплектів. Та переключаємось між каналами.
Передача йде з другої камери та з першої. Давайте одразу перевіримо, як саме працює наш тригер. Беремо монітор. Це є передня камера, підключаємо плюс. Камера одразу перепідключається назад, і ми бачимо одразу паркувальні лінії. Наразі по підключенню це все. Давайте одразу розповім вам, що саме конкретно може даний монітор. Та розкажу деякі кнопки та за що вони відповідають. Це є кнопка Power, кнопка включення-виключення самого монітору. Це є дві кнопки по меню, ними можна буде пересуватись, кнопка Channel для зміни каналу, кнопка меню та кнопка Select. Давайте розберемось по меню. Найбільш цікава кнопка, яка нас буде зараз цікавити. Тут є 4 пункти меню, один з яких як Picture, тобто налаштування самого зображення, Car для налаштування камер, різні режими роботи та налаштування системи. Давайте перейдемо до першого. В параметрі Picture, тобто в параметрі зображення, ми можемо налаштувати яскравість, контрастність, насиченість картинки та тому подібне. Налаштовуємо конкретно під свої потреби, дивимося, як для нас буде найбільш зручно. Далі, по налаштуваннях самих камер. Тут ми можемо налаштувати, включити точніше парковочні лінії по стоковому варіанту, тобто тут є on-off та тому подібне. Також можна буде включити в тому ж самому меню затримку включення якоїсь камери та інші параметри. Далі, по меню Mode. Заходимо ще раз. Тут ми можемо зробити ротацію певної камери, наприклад, якщо у нас монітор буде перевернутим, або ж таки навпаки, одна з камер буде стояти на кріпленні ось так, а інша, наприклад, буде перевернутим кріпленням ось так. Ці кріплення знімаються, відкручуються ці два болтики, можна зафіксувати в будь-якому зручному для нас положенні. Ставимо камеру на даний момент поки що назад. Далі йдемо по меню. Є також кнопочка налаштування системи, в якій ми можемо змінити мову, можемо змінити screen save. І останній параметр в системі це у нас де параметр Reset. Тобто ми можемо скинути даний монітор до заводських налаштувань в випадку, якщо ми щось не так налаштували або зробили те, що нам би не сподобалось, наприклад. Ну і останній, там була просто версія прошивки. Наразі це були всі моменти, які вас мали би зацікавити при підключенні конкретно даного комплекту від компанії Podofo. Якщо у вас залишились будь-які запитання по підключенню чи його налаштуванню, ви можете перейти в коментарі до даного відеоролику та залишити свої запитання там. Ми з радістю будемо готові дати на них відповідь. А з вами був інтернет-магазин Gadget Planet. Не забувайте підписуватись на наш канал для того, щоб не пропускати інші цікаві відеоролики. А наразі це все. Всім гаджет!